В українській армії вже понад 68 тисяч жінок. А це один з найвищих показників навіть серед країн НАТО. Жінки стають снайперками чи операторками дронів. Вони вибудовують логістику чи рятують життя. Однак постає питання, чи має бути мобілізація обов'язковою для всіх. Парламентарі зазначають, що Верховна Рада цього не допустить. Однак медикині вже зобов'язані стати на облік. Ми вийшли на вулиці, аби спитати в українців будь-якого віку чи статі, що вони думають з приводу мобілізації жінок. Як ставитись до жіночої мобілізації?
За згодою позитивно.
А якщо обов'язкова мобілізація, якщо введуть, що всі жінки мають мобілізуватись, там, наприклад, від 25 років?
Мабуть, негативно скоріше.
Чому?
Я колись служила в армії, я знаю, як в армії не просто жінкам. Жінка має бути все-таки берегинею сім'ї, роду, і народжувати дітей. Ну і фізична сила, якби не така, як в чоловіка.
Ну, якщо потрібно, то треба.
Нормально.
Чому?
Ну, тому що чому жінка не може захищати теж, боротися? Я вважаю, що треба, щоб жінки проходили навчання різні, навіть там як накладати той турнікет і так далі. Різні навчання по стрільбі. І я взагалі вважаю, що у кожного має бути зброя для захисту.
Якщо добровольна людина, то так. А так мати должны бути з дітьми вдома.
Погано. Жінки мають займатися домашніми справами, ходити на роботу і нести любов в цей світ.
Потрібно, обов'язково потрібно. Хоч і промислово, і ну, не буде країни, ну як же?
Зарано. Та ну взагалі це не жіноча справа. Добровільна історія, будь ласка, а примусова, ну, як ви ставитесь до цього?
Я не готова коментувати, бо я не можу сказати, що це погано, але мені здається, що жінки теж завжди боролися за права бути рівними з чоловіками. Якщо чоловіки повинні мобілізуватися, то напевне, може, і повинна бути.
Ні, дивіться, жіноча мобілізація – це не є навіть, як то кажуть, правильно поставлено питання. Чому? Жінок мобілізувати і то добровільно можна тільки, якщо це лікар. Ну, я б не рекомендував навіть дівчатам, ну дивіться, загинули молоді дівчинки, медсестри, ну які пішли на передову, раді чого це робити? Ну, якщо дівчина або жінка, хірург, тобто якийсь досвідчений лікар, ну що таке війна? Війна – це в основному які поранення є. Це там робота для хірурга. От якщо жінка хірург і вона хоче у військовому госпіталі, але ж госпіталь військовий на лінії розмежування не буде розташований. Будь ласка, і вона хоче туди, то може піти.
От як введуть, тоді будемо дивитися, як ставитись. Ну, я навіть не знаю, як сказати.
Я знаю, що багато жінок в мене знайомі теж, вони воюють, і, типу, в них ок, ну, війна. Будуть вводити, будемо дивитись. А так, що можу сказати? Тут рішення приймає керівництво, а що стосовно особистої думки, жінки в деяких випадках воюють краще, ніж чоловіки.
Я вам хочу сказати, що я військовозобов'язана, я медик, я буквально на тому тижні стала на військовий облік як медик, і я відношуся до цього абсолютно нормально. На мою думку, це... Щас, вибачте. На мою думку, це щось, що це вже така крайня риса, скажімо так, та крайня точка, але якщо це потрібно буде, я особисто, для мене це не проблема. Я не можу казати за своїх колег, я знаю, що всі по-різному до цього ставляться, але в мене мама військовозобов'язана, їй приходила повістка ще в 2014 році. Я розумію, що якщо буде треба, то буде треба.
Негативно.
Чому?
Ну, тому що вони жінки, вони не воїни. Як на мене, це моя думка, маю право.
Ну, не очень хорошо, потому что у нас очень красивые девушки, и не хотелось бы, чтобы они <laughs> куда-то шли воевать, это было бы очень плохо.
А як ставитесь до жіночої мобілізації, якщо введуть примусово?
У відпустці. Піду. Давайте мені форму, давайте мені завдання. Буду картоплю чистити, варити їжу. По те, що я можу у свої, так сказати, 45 років, я все зроблю для того, щоб наша була перемога і наші бійці ЗСУ, наша армія доблесна була, як кажуть, на висоті, перемогла, і щоб всі-всі вернулися живими додому. І хлопчики, і дівчатка, і всі-всі-всі, хто боронить нашу рідну, любу Україну.
Ну, я не знаю, що на це вам відповісти. Зараз питання мобілізації стоїть дуже гостро, і люди реагують на це зовсім по-різному.
Ну, а ви як реагуєте особисто?
А необхідність цього? Ну, типу, щоб жінки бігали разом з хлопцями на полях. Ну, я не знаю, чи буде це працювати.